Друзі, усім привіт! Мене звати Парубоча Оля, і ви на каналі, який про бізнес. На цьому каналі відкривається нова глава, яка називатиметься «Еміграція». І цей канал почав розвиватися саме в період, коли ми вперше виїхали з дітьми в Нідерланди. Він стрімко зібрав свою першу аудиторію, потім була поїздка до Канади. І потім ми повернулися в Україну, і я сказала, що ми більше нікуди не їдемо, будемо жити з чоловіком, сім'єю. Але сталося не так, як гадалося. Багато подій сталося, і ви вже бачили попереднє відео, історію про те, що я була вагітна і втратила цю вагітність. Але причина нашої рішення емігрувати з України пов'язана з багатьма факторами. Сьогодні я хочу поділитися роздумами, що відбувається і яку країну ми оберемо, я ще поки до кінця не знаю, але впевнена, що в наступних відео ви про це дізнаєтесь. Я хочу в цьому відео поділитися своїми думками, в яку ж країну краще емігрувати, і надіюсь на ваш зворотній зв'язок. Отже, у мене є кілька варіантів. По-перше, я їду сама з двома дітьми, чоловік, звісно, не може виїхати, і він у мене музикант, і він іноді виїжджає за кордон, щоб зібрати кошти для ЗСУ, і в мене є надія, що ми будемо мати можливість хоч іноді там з ним бачитися, зустрічатися. Але ми прийняли рішення вивезти дітей, тому що дуже складно. Назар, наприклад, взагалі відмовляється ховатися, коли в нас обстріли. Ми живемо в місті, де постійно літають ракети, вибухи чути, і не дуже я, звичайно, спокійно себе почуваю, коли над вікном літає, а син відмовляється в істериці іти ховатися в ванні, і ми просто лежимо <laughs> навпроти ось цього, до речі, вікна. Ну, суть не та. Які країни я розглядаю? Насправді, еміграція – це таке дуже складне питання. Чому саме еміграція, а не тимчасове перебування? Тому що я настільки втомилася, ось це тимчасово підвішений стан десь бути, що я вирішила, мені важливо розуміти, що я емігрую і що я зможу заспокоїтися, десь пустити коріння, так сказати, і устаканитися. Тому саме я відношусь до цього як до еміграції. Варіанти повернутися в Нідерланди ми розглядали, мені там дуже подобається, подобається клімат, комфортно, і навіть дощі, вони абсолютно мене не напрягали, там і не жарко, і не холодно, і взимку, і влітку. Там Єдина проблема — це з житлом, що мене як це смущає, я не знаю, як українською. Тому що там його мало, воно маленьке, воно дороге. Тому там живе моя тітка рідна із чоловіком, і, звісно, там буде допомога. Голландія прекрасна країна, якщо ви розглядаєте якісь варіанти, я думаю, що Голландія, мені більше вона подобається, ніж Німеччина. Ще варіант є Данія, де я прожила цілий рік, і в Данії мені було дуже прикольно, класна країна, але вона така сільська трохи, <laughs> не знаю, чи можна так сказати. Там два великих міста всього, і я жила в селі, і в мене сусіди були через поле, і, відповідно, в мене бачення таке, що там потрібно <laughs> сусідів мати через поле. Ну, і я, наскільки пам'ятаю, це було в 2008 році, що відношення датчан до емігрантів там, ну, таке собі. Я відчувала себе там біженкою такою, ну, не біженкою, ладно, емігранткою, ну, не місцевою, ну, коротше, відношення було так собі, мені не подобалося. Які ще країни розглядаю? Ми були в Португалії, там мені дуже сподобалася атмосфера, відношення людей. От європейці там, да, місцеві ж, вони не схожі на європейців. Вони, от відчуття було, що тобі там раді бачити тебе. От не знаю, чомусь Португалія мене дуже приваблює, але там теж дороге житло, там маленька перспектива для... Ну, тобто це країна не багата і роботи там високооплачуваної такої немає, хоч я працюю онлайн, дистанційно, але в Португалії прекрасна природа, океан, і ця країна мене приваблює найбільше. Канада. В Канаді ми пробули 3 місяці минулої зими, і Канада для мене був такий складний період. Ми маємо документи на work permit Канаду, правда, в дитини закінчився паспорт, <laughs> я не знаю, але документи є, тобто я тоді їздила для того, щоб оформити ці документи, і, в принципі, в Канаді мені варіант теж подобається, тому що там я знаю мову, мої діти розмовляють англійською. Про це окремо можу зняти відео, чому мої діти говорять англійською, складно відповісти, але навіть син молодший, якому майже 3 роки, він вільно говорить англійською. Ну, можна сказати, вільно. Канада мені подобається, там немає відчуття, що ти мігрант теж. Куди їхати в Канаді, я абсолютно не знаю, тому що вона величезна. Я була коло Торонто. Погода теж схожа на нашу, мені, в принципі, Канада комфортна. Ще я розглядала варіант Америку, США, але в США я ніколи не була. В мене, ну, практично немає до кого поїхати. Є там кузен двоюрідний брат, але, ну, я не можу якби до них приїхати. І в Америці, мені здається, складніше буде, ніж в Канаді, тим паче, що Америка не пропонує тобі еміграцію, вона пропонує тобі тимчасове, як і, в принципі, вся Європа.
Які ще варіанти ми розглядали? Польща точно ні, мені там не сподобалось, ми там були 2 тижні, я жила в квартирі, ну, на Airbnb-шній, але там погода весь час було холодно, сиро, і я тільки тоді зрозуміла, що там насправді немає такої там комфортної погоди. Мені Польща не дуже сподобалася. В Австрії мені сподобалося, ми були там, подорожували, але я знаю, що Австрія зараз абсолютно, ну, не дуже тепло зустрічає мігрантів, особливо в Відень, вони, здається, взагалі закриті. Напишіть, будь ласка, куди би ви радили емігрувати, куди би ви радили поїхати, щоб там було комфортно, щоб там було, звісно, мінімум москалів, людей, які з тієї частини світу, не хочеться з ними пересікатися. Колись ми думали ще про Туреччину, але мені здається, що там дуже багато росіян зараз, і я просто фізично, морально не витримаю знаходитися в Туреччині. Дуже складно сприймати рішення про еміграцію, особливо коли в тебе двоє дітей, особливо коли одна ходить до школи, особливо коли ти не можеш виїхати всією сім'єю, родиною, а в тебе чоловік лишається в Україні. Але я розумію, що жити в стресі я теж більше не можу. Я не можу, це і по здоров'ю дуже в мене, і на моральний стан, і для дітей це не ок. Тому, не знаю, сподобається вам ця глава цього каналу, але будемо вибирати з вами країну. Напишіть, я розглядаю будь-які варіанти, можливо, ви знаєте щось більше, можливо, де ви зараз живете, напишіть, і чи подобається вам та країна, де ви живете. І буду вдячна за будь-яку інформацію про те, куди краще їхати українцям. Дякую і зустрінемося в наступних відео.